Допомога Україні. Говоримо ми далі. Михайло Жирохов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Михайло, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Я мушу вас запитатися, власне, про ситуацію на Сході. Соледар, Бахмут. Що відомо станом на тепер, тому що вся наша увага, зокрема, туди прикута.
На жаль, інформації про те, що у нас є якісь там перемоги або ми змогли стабілізувати лінію фронту, на жаль, зараз немає. Бої, постійні бої, лінія фронту змінюється практично кожного час. Бойовики намагаються тиснути, тиснути зі всіх сторін. Наші військові відбиваються, але проте говорити про те, що ми утримуємо більшу частину Соледара, на жаль, зараз не можна так говорити. З Бахмутом там ситуація покращилась, але не кардинально.
Зрозуміло. Генштаб сьогодні нас заінтригував, каже, що вдалося знищити чи то корабель, чи то катер ворожий, але не дають інформації розширеної. Відомо вам щось про це? І наскільки це взагалі серйозна втрата для москалів, зважаючи на те, що у них і так ми добряче побили, наскільки я розумію, флот?
Я так розумію, що річ йде про якийсь річковий флот, тому що Чорноморський флот зараз знаходиться в гаванях Севастополя, тому що погода, ну, прямо скажемо, на Чорному морі, вона не сприяє виходу в відкрите море.
Чекаємо тоді подробиць. Аеропорт Енгельс-2 усім відомий, де вибухало в москалів і звідки злітають літаки бомбити Україну. Схеми проєкт провели аналіз супутникових знімків і довідалися про те, що на цьому аеродромі в кілька разів зменшилась кількість боєздатних літаків за останній місяць, а також з'явилися, увага, захисні бар'єри. По-перше, для чого в такому глибокому тилу захисні бар'єри? А по-друге, чи може це, ну, ми якось зразу з оптимізмом можемо сприймати такі новини, але я фаталіст у цьому плані, тому я припускаю, що, можливо, вони тепер вибирають якийсь інший аеродром для скупчення цих літаків, аби потім бомбити Україну. Чи я не правий?
Абсолютно праві. Не потрібно думати, що росіяни не роблять висновків. Після трьох ударів безпілотників вони зробили такі висновки і перекинули ці літаки на інші аеродроми, які знаходяться далі. Я маю на увазі, перш за все, Українка, Оленєва, там, де вони не можуть дістатись нічим, але ці літаки просто становляться ну, чуть складніше їм виходити на рубежі, але вони проєктувалися для ударів на 9-8 тисяч кілометрів, тому такі польоти для них вони будуть несуттєві, і для нас вони просто будуть, ми будемо більше мати часу для того, щоб підготувати ППО.
А яка зараз ситуація з підготовкою росіян до обстрілів України? Чи ми можемо про це говорити? Тому що, ну, давайте говорити відверто, ми всі чекаємо, коли це трапиться. І ГУР, і Міноборони говорять про те, що, в принципі, десь от-от вже мало відбутися.
Якщо дивитись по досвіду попередніх масованих ударів, то вони відбувалися з частотою 11-14 днів. Сьогодні 10 днів, як не було масованого обстрілу. Тобто, якщо росіяни будуть притримуватись тактики, яку вони до цього використовували, то, на жаль, може бути найближчими днями масований ракетний удар.
Саме ракетний, не дроновий, шахедами. Це інша якась тактика і розрахунки.
Ні, росіян тактика такова, що дронами вони вдаряють на наступний день або в той же день, але вночі. Тобто це спочатку удар, потім дорозвідка цілей, а потім по цим же цілям працюють шахеди.
Це щоб уже напевно, це така як перевірка саме шахедами, чи як? Вони тепер не використовують їх як основний там вид озброєння атаки?
Ні, після колосальних втрат вони їх використовують тільки як другорядний, але так для, скажімо так, для закріплення ударів, для закріплення результатів ударів.
Добре, тепер про озброєння, яке нам планують постачати, або потенційно маю на увазі. Сполучені Штати уклали контракти із виробником протидронових систем «Вампір», які обіцяли Україні ще в серпні. Йдеться про 14 таких комплексів на 40 мільйонів доларів. Чим нам і як нам помічна ця зброя? Проти яких дронів? Це проти розвідувальних чи проти таких шахедів, наприклад?
Ну, зразу потрібно сказати, що характеристики невідомі. Воно не знаходиться на озброєнні будь-якої армії світу, тому фактично ми будемо виступати таким стартовим заказчиком, і на нас будуть відпрацьовувати, ми самі будемо відпрацьовувати тактику використання проти дронів. Тому сказати, що це проти шахедів або орланів, або якісь інших, ну я би зараз так не став би говорити. Щодо техніки, американські пакети допомоги, вони розраховані на дуже великий час. І якщо говорять про те, що Бредлі, це не означає, що вони завтра з'являться на полях. Нам би хотілося би, але завтра вони не з'являться. Потрібен час для того, щоб перенавчитися, потрібен час для того, щоб наші військові змогли їх освоїти, і тільки після цього вони будуть пущені до бою. Це великий плюс, але, на жаль, тій ситуації, яка зараз склалась, більше допомагає передача боєприпасів, чим військової техніки. Військова техніка – це десь 2-3 місяці, поки вона з'явиться на фронті.
Я знаєте, що зрозумів, такий доволі цинічний у мене висновок, що західним країнам Вони ж в постачанні нового озброєння, по суті, розуміють, як воно працює. Тобто тут воно в Україні безпосередньо апробовується, що щодо цих вампірів, щодо інших якихось установок. IRIS-T, якщо не помиляюся, ніде не використовувалася протиповітряна оборона і все інше. Тут теж користь є, певно.
Саме так, і тут є другий аспект. Американці розглядають будь-яку війну як рекламну кампанію. І тому втрати техніки або проти її використання, вони за цим дуже ретельно слідкують і відслідковують увесь бойовий досвід.
О, Господи.
І Україна зараз і наші Збройні сили, вони отримують унікальний досвід, який після перемоги буде дуже корисний для всієї Європи і для НАТО взагалі.
Маємо через 3 хвилинки вас відпустити. Два питання, якщо можна, дуже хутко. Швеція обіцяє надати Україні САУ, сподіваюсь, правильно я їх назву, Архер, мабуть. Принаймні така офіційна заява є від прем'єр-міністра Швеції Улафа Крістерсона. Чим нам помічне це озброєння? Чи нам будь-яке озброєння, яке постачається, воно вже є апріорі важливим і потрібним?
Саме так, будь-яка кількість 155-мм самохідних гаубиць для нас дуже важлива. Але ці гаубиці дуже дорогі і дуже складні в освоюванні, тому шведи не так швидко їх дадуть, якщо взагалі дадуть.
Зрозуміло. І, зокрема, ну, побільшало новин від Генерального штабу, що ми зараз стріляємо по пунктах управління або скупченню в російських військовослужбовців. Я так розумію, що це зараз пріоритетна для нас ціль у нашій тактиці, і наскільки важливо саме от пункти управління знищувати російські?
Це просто воно більше стало медійно. По пунктам управління працюють з самого початку війни, і це ціль номер один для будь-якої артилерії, будь то самоходна, буксирована або якісь. Тому просто зараз речники Генерального штабу на цьому більше акцентують увагу.
І які наслідки має це для росіян, для управління військом безпосередньо от на лінії фронту?
Вони вимушені пункти управління відносити далі від лінії фронту. А зважаючи на те, що зв'язок в російській армії завжди була величезна проблема, то, скажімо так, управляємость військ, вона знижується, і це в сучасному бої, де розвивається ситуація буквально кожної хвилини, кожного часу, дуже важлива характеристика, яка негативно впливає на бойові дії російської армії.